Виживання починається. І всім привіт, друзі! З вами я, Kittensnowmiv, і сьогодні я знімаю виживання в режимі хардкор. Це дуже було важко. Вибачте, що я зробив 10 днів. Це було дуже важливо, бо тому що в мене мало пам'яті на телефоні, оскільки я граю на телефоні. Ну і ми погнали. Цього разу я вирішив добути трохи м'яса. І це в мене якраз вийшло. Потім я почав добувати дерево. Тобто здобувати ресурси. І потім зробив верстак. Зробив різні інструменти і пішов рубати знову дерево. Ну, це займає не так уже й багато часу. Ну так. І потім з мене Майнкрафт вирішив познущатися після того, як що я не можу нікуди помістити свої дошки. Але через деякий час я вирішив порубати і <clears throat> вирішити цю проблему. І наступного разу в мене все-таки вийшло це зробити. Потім я зустрів вовка, якого я хотів забудувати, але випадково його вдарив. Мені довелося бігти від двох вовків і подалі. Я побачив цю штуку і почав будувати будинок. Якщо ви не побачили цю штуку, перемотайте. І потім я вирішив добудувати її і добудував. Довелося шукати прихистку для себе, бо тому що настає ніч. Цілої ночі довелось так іти. Ну а коли настав день, все було добре. Я вибрався із цієї халабуди і почав шукати ліжко для інших. А потім зустрів цю людину, яка мені нічого не дала. Потім зомбі до мене прийшли, і коли я вбив його, то у мене вийшов шолом. Я його надягнув, все вийшло ніби добре та щасливо. Мені Я потім не зрозумів, де той шолом, і підібрав його. Ну, і зробив ліжко, поклав його і лягнув спати на третій день. Цього разу я пішов рубати дерева та зробити шахту. Все як звичайно. Потім, добувши потрібні елементи, скрафтив оце. Ну, зараз ви бачите, як добував. І добув ліжко та пішов з цієї халабуди нафіг. Потім я знайшов руду і почав крафтити верстак і знову крафтити кайло. Кайло крафтити. Після цього я викрафтив кайло, яке у мене вийшло, і почав далі копати. Прокопавшись туди, викопавши цю руду, я вже почав нічніти. І потім я пішов звідси і почав будувати будинок. Як звичайно виживання. Це було десь за кілька секунд я зробив, а потім почав добувати гриб. Гриб, гриб. І потім я вирішив це побудувати. Побудувати платформу. Потім я побачив скелета цього і не хотів з ним зв'язатись. Потім я побачив, що щось не так будую, і почав зносити це все. Зношу, зношу. Потім я крафчу з дуба і будую собі прихисток на ніч, але це якесь дурне, щоб подивитися. Потім, коли ніч стає, я в неї ложуся спати. Коли цей день настав п'ятий, то я почав стрибати на цьому ліжку. Мені стало просто сумно. Я не знав, що мені робити. І почав і просто прогуляв цей день.
І чекав ночі. На шостий день я все це мені кріпер зірвав, і мені це не сподобалось. Явно нікому би не сподобалось, що їхню хату кріпер зірвав. Потім я почав це зносити, зносити, а потім добудувався. Потім я почав вбивати кріпера, але чуть не вмер. Мені потрібно було підготуватися. Потім піти в шахту і накопати міді та вугілля. Потім вийти з неї і пошукати заліза. Не знайшов я заліза, мені не щастить. І вийшов я з цієї довбаної шахти, перекрафтив дерево і пішов добудовувати цю халабуду. Після того я почав добувати дерево, крафтити дошки, ну і ще покрафтити. Потім зустрів вівцю, вбив її, поїв сала її. Потім знову добудовувати це і вуаля, а потім знову добувати дерево і знову це робити. Оце. І добувати пісок і переспати ніч. Потім я зламав ліжко і пішов звідси нафіг. Мені це не треба було. Прийшовши до хати, я поставив пічку пожарити трохи свинячого сала. Точніше скла. Потім прийшов до торговця і виторгувати в нього оце, але я не знав, що як це робити мариновані павучі очі. Потім я почав будувати по плитах і, добудувавши, я скрафтив двері. Поставивши їх, я зробив механізм і пішов розставляти факели. Пізніше я скрафтив сундук, поставив його, драбину зробив і вуаля, добудував будинок. Все як в нормальному Майнкрафті в виживанні. Все так. І зараз я маю зламати це ліжко і поставити наверх, і нічого не скрафтивши. Нічогісінько.
І в спічки поївши стейк, я пішов на вулицю і показати вам будинок. Ну як, будинок незвичайний. Всім па-па, друзі, з вами я був Kittensnowmiv, і це відео закінчується. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки.